дванадцятого квітня з Народного дому у Рівному намагалися виселити обласну організацію Національної спілки журналістів. Тоді так званого рейдерського захоплення, як називаються самі члени організації, вдалося уникнути. Представники виконавчої служби управління комунальної власності міста та журналісти дійшли компромісу.
Даєте нам тиждень чи десять днів, і ми або надаємо вам рішення про зупинення дії вашого наказу, або не надаємо. І тоді ми повертаємося до розгляду вашої першої пропозиції.
То це ви вирішуєте не з представниками Д Б В С, а безпосередньо зі стягувачами.
Дивіться, я ще, я перепрошую.
З моменту останньої зустрічі минуло два з половиною тижні, і цього разу виконавці все ж примусово виселили спілку, але перед тим з орендарями намагалися домовитися. Пропонували відчинити приміщення, яке мають звільнити.
Ви виконуєте в добровільному порядку?
Має виконання, має.
Запитую ще раз.
А що, не можна дати пару днів, щоб ми забрали все?
Вам було надано достатньо
Я що його мав?
А ми ж, а ми мали
часу для вирішення
Почекайте.
десь при щось знайти?
питання.
Нас не було де, ми не могли орендувати, коли нам не запропонували.
Я вас запитую ще раз, останній раз.
Так.
Ви виконуєте добровільно чи ми заходимо спеціалістом?
Не дійшовши спільного рішення, двері почали виламувати, а речі виносити в коридор.
Все вже забрала влада. Давайте ще це, заберіть цей кабінет. Хай вже вам легше буде. Заберіть кабінет. Там же є туалет. Та вас так багато прийшли і не можете виломити двері, чи що?
Наразі обласна організація переїде в приміщення, яке їм надали знайомі, однак вони і надалі вимагатимуть у Рівненської міської ради виділити їм кабінет.
Я все рівно потраплю на прийом до виконуючого обов'язку міського голови. І переконаю його в тому, що єдиний правильний вихід, ми готові, я ж кажу, хоч завтра, нам надати, а це може зробити тільки міська рада, надати нам е, кімнату в редакції газети «Сім днів», яка має термін оренди, е, тут, узаконений до липня дві тисячі тридцять четвертого року. Нас цей варіант влаштовує.
Зазначимо, в Народному домі ен ес же у орендувало приміщення з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Договір оренди завершився ще в дві тисячі дев'ятнадцятому. Минулого року управління комунальної власності міста подало до суду, аби виселити орендарів, позов задовольнили. Наразі це рішення журналісти будуть оскаржувати. Тож примусове виселення, поки немає остаточного рішення суду, кажуть члени спілки, незаконне.